Починаємо ми малювати писанку на, на чистому яйці. Ми спочатку розграфлюємо олівцем звичайним простим, і після того наносимо лінії воском. Для того, щоб нанести лінії воском, його треба писачок, такий спеціальний інструмент, нагріти на свічці, щоб він був гарячим. І тоді всередину ми набираємо віск. Він е, топиться і набирається всередину. Ось, після цього ми добре розігріваємо писачок знову і наносимо лінії, ті, які, ті лінії, які ми хочемо, щоб залишилися білими, наносимо їх на поверхню яйця.
Ой, у саду ружа посаджена, каже хлопець, же я не червена, та най каже, а я не журюся, кому мила, тому сподоблюся. Та най каже, а я не журюся, кому мила, тому сподоблюся. Не кладу на личко червенило.
Після того, як всі лінії, які ми хочемо, щоб залишилися білими, ми покрили воском, далі ми зафарбовуємо все яйце в певний колір. Зазвичай фарбують від найсвітлішого кольору до найтемнішого, так що найсвітліший у нас жовтий. Так що ми занурюємо яєчко в жовтий колір і трохи чекаємо, поки воно замалюється. Коли яєчко замалювалось, ми його акуратно промакуємо серветками. Ось. І далі малюємо те, що ми хочемо, щоб було жовтим. Тут можна побачити, що все яйце стало жовтим, крім лінії під воском. Лінії під воском залишилися білими. Віск такий напівпрозорий, можна побачити колір, білий колір.
Мене мати в хаті колихала, у криниці кожний день купала. Ой, купала, та й забила терти, файна до самої смерти. Ой, купала, та й забила терти, файна до самої смерти. Ой, купала, та й забила терти, файна до самої смерти. Ой, купала, та й забила терти, файна до самої смерти. Ой, купала, та й забила терти, буду файна до самої смерти. Ой, купала, та й забила терти, буду файна до самої смерти. Ой, у саду ружа посаджена, каже хлопець, же я не червена, та най каже, а я не журюся, кому мила, тому сподоблюся. Та най каже, а я не журюся, кому мила, тому сподоблюся. Не кладу на личко червенило, мене в полі сонце припалило, припалило спереду і збоку, а я собі дівчина нівроку. Припалило спереду і збоку, а я собі дівчина нівроку.
В самому кінці, коли ми вже пофарбували писанку в останній найтемніший колір, нам тепер треба зняти весь віск, той віск, який захищає наші всі кольори, в які ми кидали яйце. Для цього треба яйце нагріти над полум'ям свічки. Ті місця, де є, де є наш віск, віск треба нагріти. Отак ми невеликими шмат-, шматочками нагріваємо і легенько витираємо до серветки. Віск залишається на, на, на папері, а, а яйце показує всі кольори. Ось так малюється писанка. Ми побачили сьогодні всі етапи малювання писанки, і в кінці створилося чудо, тому що коли ми знімаємо віск, ми за допомогою полум'я проявляємо усі шари, усі шари кольорів, ми проявляємо маленький витвір мистецтва. І я дуже сподіваюся, що, побачивши це, ви теж захопитеся і запалаєте бажанням малювати писанки. Також тому натхнення і з Великоднем!